Яким чином опинився Влад в Америці? Це він, ну, це ще було до повномасштабного вторгнення, наскільки я розумію, і про е, те, що наші льотчики вчаться на еф шістнадцять, навіть не те, що не йшлося, навіть не думалося, що таке в принципі можливо.
Це якась була мрія на сто років уперед.
Так.
А, постійно якось проводилися якісь навчання, просто це не, не було публічним, що льотчики кудись їздять, але це так було, не ескадрилья льотчиків поїхали кудись. Це так, один-два вибірково, один-два в п'ять років, десять років. Ну, могло таке бути. І просто оскільки він себе гарно зарекомендував, він знав гарно мови. І в березні місяці двадцять першого року він мені сказав, що тут якісь там я маю тести здати, якось підтягнути англійську, бо щось має бути якесь там навчання в Америці. Я кажу, ну круто, давай, <laughs> я тоді вагітна. Ще останні місяці, ну добре, давай. І він там пробув майже рік до того, як сталося повномасштабне вторгнення.
Він не намагався повернутися в Україну?
Він намагався. Він каже, я звідси втечу. Я хочу бути вдома, я хочу робити свою справу. Але йому не дозволили, йому сказали, що ти нічого один не зробиш там, ти не переможеш всю війну там. Того, будь ласка, роби свою справу тут. Він каже, я не зможу вчитися, якщо я буду постійно, ну, на зв'язку дивитися деякі прильоти, не прильоти.
А вибачте, так він же вчився на еф шістнадцять чи...
Ні, ні, ні. Це просто був курс на опанування спочатку легкомоторного літака, а потім...
Mm.
Тобто цей курс, скажімо так, його початок – це те, що був Влад. Щоб дійти до еф шістнадцять, тобто він мав пройти так з першого класу. Він десь там був в першому класі.
Угу.
еф шістнадцять – це був десятий клас. Тобто вся ця доріжка, вона веде до еф шістнадцять. І я думаю, так, якщо б він, він мав бути в, в першій би групі пілотів, які поїхали на еф шістнадцять, просто для нього тоді взагалі не було б нічого нового. Тобто він би одразу влився, він би там одразу вивчив сам літак і сів. Йому не потрібно було розуміти, там, мати якусь базові навички англійської мови, як це робили наші льотчики. Він вже це все пройшов. Тобто все, йому дайте літак, дайте е, базу, куди що натиснути, і він би вже полетів.
Він просто не встиг потрапити в цю групу.
Він не встиг. Він, він першого червня він здав тест з англійської мови. І він показав шикарний результат. Ну, він свіжий. Він свіжий приїхав з Америки після двох років.
Повернувшись в Україну після Америки, він скільки часу, до речі, встиг попрацювати до загибелі?
Та він на наступний майже день пішов відновлятися. Йому було... Він горів швидше відновитися.
В травні почав літати, а другого червня загинув.
Так, він поїхав дев'ятнадцятого травня, він вже був В нього вже почалося його відрядження дев'ятнадцятого травня. Два тижні. Два тижні роботи.
І це була якраз та перша ротація, і
Восьмий бойовий виліт, з якого він не повернувся. І він мені постійно казав, там, я міг би поїхати туди полетіти, зробити там подібні речі, але мені ще не дають, мене, мене ще бережуть. Не доберегли. Бо він рвався. Він рвався дуже сильно працювати.
останній день, пам'ятаєте?
Угу.
Ну, пам'ятаєте, згадуєте?
Однозначно другого червня. По годинам, як все відбувалося. Який був ранок. А тут і Кіра тільки прокинулася, він телефонує, і я навіть щось з Кірою прилягла на ліжко, і вони, ми спілкуємо всі разом по фейстайм. І я думаю, а я зроблю, типу, зараз скріншот. Ми якось так всі круто тут спілкуємося, і він такий щасливий, і Кіра така, бо тільки прокинулася, вона в настрої. Втім, думаю, та що, в мене цих скріншотів не буде? Вони ще все життя попереду, я не зробила. Я за цей скріншот зараз себе...
Картаєте.
Я пам'ятаю про це, про те, що я пам'ятаю цю картинку, як ми були на цих двох камерах. Я це пам'ятаю. Е, це був... Це була п'ятниця, щасливий день. Кіра перший раз тоді мала піти в цирк, куди вона і пішла. І я тоді пам'ятаю, як я Владу постійно фотки скидала. О, Кіра тут, тут з кулькою, а тут вона так, а тут вона сяк, а тут вона перший раз їсть попкорн в своєму житті, бо вона в цирку там. І ну, він це бачив. Принаймні, в мене зараз з цирком інші асоціації вже. Кіра після цього в цирку не була. Просто, може, не те, що я навмисно туди її не воджу. Просто в мене зараз асоціація, що коли Кіра була перший раз, перший і останній на цей момент, то була дуже, то був найжахливіший день у нашому житті з нею. А, я ділилася всім з ним. Пам'ятаю, там почався другий акт, ми з ним говоримо. Ми з ним поговорили, і потім в мене телефон на беззвучному режимі був. І я просто почула в сумці, він в мене дрижить телефон, вібрує. І я дивлюся від нього повідомлення, що дівчата, папа пішов працювати, я відпишусь, коли повернуся, люблю вас. І я йому одразу швидко відправляю, ми тебе теж любимо, чекаємо. І він це побачив. Я побачила ці дві галочки, які він прочитав, і мені здається, він ще поставив сма, там лайк поставив. Тобто він зі спокійною душею пішов працювати. Я навіть потім, бо з ним працював тоді в парі Джус. Але він був на землі вже в той політ. Але він його відправляв в політ. І коли я говорила потім з Андрієм, бо це була остання людина, яку Влад бачив, і яка бачила Влада. Він говорив, ні, він був сто відсотків готовий працювати, впевнений, ми в ньому не сумнівались. І він зробив все правильно, просто на зворотньому шляху його наздогнали. Він навіть не знав. Якщо б він знав, він би почав маневрувати, щось би сталося. А так просто зв'язок одразу обірвався після його спокійного тону, коли він говорив, що там все виконано, все зроблено, повертаюся на базу.
Того мені зараз трошечки ще, ну, мені легше в це вірити, що він не мучився, він не розумів, що він в халепі. Бо я колись, ну, я так от в нього питала, а що відбувається отак от, коли ти розумієш, що, що хана? Ну. <laughs> Каже, я, ми якось, він мені так відповів, що ти розумієш, що тобі треба спастися, але ти маєш холодну голову на плечах, що тобі не тільки треба тебе спасти, а там ще не наробити біди на землі, коли ти будеш приземлятися в будь-якому стані. Просто треба врятувати людей, а потім себе, якщо встигнеш.
Людей на землі. Відвести літак.
Так, я пам'ятаю Влада слова, коли він мені сказав: я дав присягу нашій країні ще до того, як я обрав тебе. Коли з ним... Це була розмова в Америці. І я, коли ми почали втрачати багато його друзів, побратимів, і я розумію, що ми повертаємося в Україну, він почне працювати. Він не прийде додому на вечерю з польоту свого, він буде на завданнях. І в мене була така легенька істерика. І я йому кажу, що куди ти, куди ти лізеш? В тебе дитина маленька, в тебе, в тебе все життя, ти їй маєш дати все своє життя. Ти її народив отак, ну, це твоя дитина. І він говорить, я не можу. Я все розумію, але я не можу. І я до то... Ти знала там, з ким ти одружуєшся. До того, як я обрав тебе, я вибрав цей шлях. Я обрав цей шлях. Я дав присягу нашій державі, що я маю захищати всіх українців, не тільки тебе і нашу дитину, а всіх українців. Все. На цьому наша тоді розмова закінчилася, бо я розуміла, що нічого його не зупинить. Ще до того, як коли ми повернулися в Україну, я вже для себе почала будувати страшні сценарії, що може статися. І я вже тоді для себе якось такий план вибудувала. Якщо все станеться, можливо, тоді буде прах, або що буде, не знаю. І, можливо, тоді це все станеться в Норвегії, бо Влад тоді дуже хотів, бо в нього було і там браслет з тематикою вікінгів, він дуже був в цій релігії вікінгів. Я йому про це не говорила, Владу. Ну, а не що мені казати? Зайчик, я подумала, що я з тобою зроблю, коли тебе не стане. Ну, я вже все спланувала, типа, все нормально. Це просто такий, я думаю, що моя якась сам інстинкт самозбереження, він спрацював, що я буду робити, якщо в мене всі мої сенсори відключаться, я не буду розуміти нічого. І коли все сталося, в мене вже якби, окей, я, я вже знаю, що мені робити. Це має бути кремація, оскільки він військовий, який загинув, офіс, Офіцер, який загинув в період повномасштабного вторгнення, в період війни, він мав бути захоронений на алеї почесних поховань. Так треба було. І треба було, щоб був би гроб, і все. І, і я... Так сталося, що ми вирішили, що частина буде захоронена на алеї почесних поховань, а інша частина, вона буде так, як потрібно сім'ї. І я думаю, що він би, він би поставив мені лайк на ці ідеї, бо потім, коли ми розвіяли прах, він мені наснився, він такий був якийсь щасливий, він сказав, що я в Норвегії. І тоді якось мені, о, я все роблю правильно. Я не дарма заварила всю цю кашу з усіма документами, з усім, з перевезенням праху. І неважливо, де ти, якщо ти навіть зараз в Україні, прах в Норвегії, думки то завжди з ним, тут, саме в цю секунду. І я вірю, що він десь тут, от поруч зі мною. Я в це дуже сильно хочу вірити, що він так стоїть і посміхається, каже, ти молодець, я пишаюся тобою.
Зрозуміло, що наше інтерв'ю ми не пишемо в день ефіру, ми пишемо його трошки заздалегідь, розкриваємо глядачам такий секрет. Але так сталося, що наша зустріч відбувається на наступний день після дня народження Влада, Влада Савєльєва. Ем, якимось чином відзначаєте день народження Влада?
Ми пам'ятаємо, цей день дуже, він дуже важкий, якщо порівняти. Це один з найважчих днів, навіть день, коли він загинув, ти просто пам'ятаєш цей день, але ти не пов'язуєш жодні щасливі моменти в цей день. Але я від першого року вже без нього, я для себе сказала, що якщо Влад не отримує подарунки сьогодні, в цей день, буде отримувати їх Кіра.
Дочка.
Так. І вона отримує кожного чотирнадцятого серпня, в неї додатковий день, коли вона отримує подарунки сто відсотків.
Як ви їй пояснюєте, чому цього дня вона отримує подарунки?
Я так вирішила. Кірусік, у папи сьогодні день народження. І ну, вона має знати цей день, навіть якщо нам боляче, але вона має знати, що цей день це, це класний день взагалі в її житті, бо це день, коли народився її тато.
А, до речі, Влад, він був романтиком?
Да. Те, як він мені зробив пропозицію, це було дуже романтично і не всі так роблять. Тільки такі неадекватні льотчики можуть це <laughs> зробити.
Чому неадекватні?
Льотчики-романтики. Ну, це якось говориться, але з усіх наших друзів Влад був, Влад єдиний, який так зробив. Він мені це зробив в літаку. Навіть якщо не він був за штурвалом, але ми сиділи позаду, і він, він вже підготував хлопців. Хлопці тоді зробили зі стрічок надпис «Marry me». І він мені достає каблучку, і ти вийдеш за мене? Я...
Да, він, він завжди знав, що я люблю, і він намагався зробити так, щоб мені було дуже приємно. Через це мені хотілося йому робити вдвічі приємніше, бо
Вашій дочці Кірі чотири роки. Як ви їй пояснюєте, де тато, чому тато не знає? Вона взагалі це питає? Вона пам'ятає тата?
вона, ми завжди про нього говоримо.
Я перепрошую, я маю на увазі, чи пам'ятає вона тата без ваших розповідей? Чотири роки.
Я не думаю, ну, по-перше, так, що він, коли загинув, їй було всього-навсього два. Вона, ну, вона ще так не говорила, як вона говорила там через півроку вже. Але вона там перший тиждень, коли він загинув, і вона бачить його фотографію і каже «папа, папа». Тобто вона розуміє, хто це такий. Вона дуже пишається говорити, що її папа льотчик, що він її захищає від злодіїв, і що він в неї супергерой. Це прям її такі фрази. Зараз ми багато про нього говоримо, і вона може, лягає спати, такий момент, і вона каже «я так хочу, щоб папа був поруч. Мама, а коли мені буде сім, папа приїде до мене? А коли мені буде десять, папа до мене приїде?» І я через, проковтнувши всі емоції, кажу: зайчик, я... Папа дуже важка робота, я не знаю, коли він приїде. Я ще не готова це сказати своїй дитині, що да, кіць, папа помер, папи немає, або папу вбили, або папин літак м- зазнав пошкоджень і він не вижив. Бо потім я розумію, що ми будемо подорожувати, і щоб в неї не було... Тобто я вже думаю наперед, щоб в неї не було нових якихось фобій далі в житті їй.
Глядачі мене за це питання закидають тапками, як це кажуть, але я запитаю, ви думали про те, що ваше особисте життя, воно триває, ви живете? Різні історії і неоднозначне ставлення суспільства. Хтось каже, молода жінка, гроші отримала, ну, розумієте, там все, все порахували, все розписали.
Я до цього адекватно.
Ви, ви про це думали взагалі? Чи не, не допускаєте такої думки?
Ні, ні, я живу життя. Ну, тобто, як воно станеться, так воно і станеться. Мені ще, мені тільки тридцять. В мене маленька дитина. Ну, це ж, ну, так, так сталося, що ну, в мене загинув чоловік. Але я думаю, що навіть він, він би хотів, щоб я продовжувала жити. Він би хотів, щоб у нашої дитини була, була якась теж опора, не дідусь, не дядя, не хрещені, а от якась була опора, яка буде до неї ставитися як до дитини, яка буде з нею жити двадцять чотири на сім. Я це адекватно розумію. Коли настане цей момент, чудово. Коли Буде багато любові, розуміння, поваги. Супер. Я, я продовжу жити. Я, я ходжу в салони, я роблю догляд за собою, я ходжу по магазинам, я купую одяг, я подорожую. Але Кіра завжди зі мною. І я допускаю, я допускаю дуже сильно, що все може статися.
Як думаєте, знаючи Влада, була б можливість йому зараз з вами зустрітися, що би він вам сказав?
Я дуже хотіла б, щоб він мені сказав: ти молодець. Ти крута, ти сильна, ти тримаєшся. Я знав, що ти така. Мені якась його підтримка треба. Просто інколи є питання, на які я не можу. Мені тільки потрібен він, щоб відповісти на ці питання. Особливо стосовно Кіри. Чи все я правильно роблю? Я не хочу її м- збалувати. Я не хочу, навпаки, при, притягнути гайки. М- Все, що говорять там бабусі, дідусі, вони її дуже люблять. Вони будуть... Дідуля, хочу водички. <laughs> Кіра лежить, дивиться мультики. Дідуля принесе їй водички. Вони будуть робити все задля її е, щастя, достатку. І вони потім скажуть мені і говорять, будуть в тебе внуки, ти так само будеш бігати. Але мені треба знати, як від батька, як від... Е- як від батька. Чи все я роблю правильно. Або просто дай мені якийсь знак, дай мені сили зрозуміти, що я не одна. Просто дай мені якийсь поштовх, і тоді мені стане легше. Буває важко. Все начебто окей, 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 а потім якийсь момент і тебе ламає. Тебе поламало, ти швиденько зібрала все поруч, зібрала все разом і пішла далі. І ти живеш далі наступний день, бо ти не можеш зупинятися. Якщо ти зупинишся, ще одна людина зупиниться. А вона вже не зможе так витягнути, як ти витягуєш, бо їй тільки чотири на даний момент. Того просто м- хотілося б його побачити, м- понюхати його Щоб він мене поколов своєю щетиною і просто дав мені сили. Просто <clears throat> хочеться підтримки від нього. Але я розумію, що от коли я виходжу з музикою в навушниках на двір, коли темно, коли я бачу зорі, тоді я сама з собою. Тоді я її можу передати, і можу покричати, можу поплакати, і можу посваритися з ним. Чому все так? Чому ти так все зробив? Хоча я ніколи на це не отримую відповідь, але, але потім стає легше. Але потім ти прокидаєшся і, як говорять, да, там, що ти далі робиш? Ти, ти, ти пашеш далі. Ти живеш життя. От як Влад казав, любив казати, пішли жити життя. Оце і ми так живемо життя. Ми так буде завжди.
Дякую вам величезне.
Дякую.
Люба, ви крута. Я не Влад, але я вам кажу, ви крута.
Дякую.